Наразі у Запоріжжі працюють сто сімнадцять шкіл. У двадцяти трьох освітніх закладах в середньому у класі навчається двадцять п'ять учнів і менше. За формульним розрахунком надання освітньої субвенції ці школи не зможуть отримати державне фінансування, тож гроші на них повинен виділяти місцевий бюджет, який нині і так дефіцитний, кажуть у міському департаменті освіти. Крім того, освітяни прогнозують, що кількість школярів у нашому місті може ще зменшитись, тож треба терміново трансформувати застарілу мережу навчальних закладів. Нині в області працює спеціальна експертна група, створена на рівні обласного управління освіти та науки. Одним з варіантів є об'єднання навчальних закладів, тим більше Запоріжжя вже має такий позитивний досвід.
По оптимізації мережі шкіл міста за період з дві тисячі сімнадцятого року було реорганізовано вже дванадцять закладів загальної середньої освіти. Ця реорганізація вам відома. У нас проведені заходи з системної оптимізації позитивно вплинули на показники наповнюваності в той час. І наповненість класів сформованості у двадцять другому — двадцять третьому році мережа становила двадцять вісім і сім.
Серед шкіл, в яких значно зменшилась наповненість класів, це гімназія номер тридцять. Тому нині розглядають можливість об'єднання цього навчального закладу із гімназією номер шістдесят два. Одне з питань, яке турбує батьків, чи будуть надані спеціальні умови для навчання дітей з особливими освітніми потребами. У навчальному закладі кажуть, здатні забезпечити потреби нових учнів та педагогів. До того ж, в закладі є сучасне найпростіше укриття.
Якщо до нас приєднають Запорізьку гімназію номер тридцять і до нас прийдуть діти з особливими освітніми потребами, ми теж створимо для них всі необхідні умови. Ті асистенти вчителя, які працюють зараз в класах інклюзивних з цими дітьми, вони будуть забезпечені роботою в нашому закладі.
Чи не найбільше запропонована трансформація мережі турбує батьків, але, зазначають освітяни, до об'єднаного закладу учні переходитимуть цілими класами, тож і психологічно дітям буде нескладно звикнути до нових умов навчання.
Питання в соціалізації і спільноти, з ким вона навчалася до цього. І хочуть вони повертатися до себе в місто, тому що тут їх друзі, тут їх е, учні, з якими вони певний рік навчалися. І тому вони повертаються. І е, дійсно правильно мені сподобалось, да, як кажуть, що якщо переводити, то переводиться весь клас. Для них головне, і батьки повинні також зрозуміти. Я в своєї питала дитини, якщо там ви, ну, так, так станеться, треба буде перейти. Вона сказала, мені все рівно, мені головне, щоб я була зі своїм класом. Це сьогодні те, що турбує дітей, які два роки позбавлені спілкування.
За словами представників департаменту освіти, щодо кожного окремого закладу відбувається ретельний аналіз ситуації, враховується кілька показників, зокрема і безпековий.
Ми взяли в роботу декілька закладів, які по аналізу Міністерства освіти знаходяться в кінці Найменш чисельні заклади, ті заклади, які за різних обставин не наповнюються і не відповідають вимогам по середній наповненості для отримання субвенції, ми працюємо саме з цими закладами. Я ще раз хочу сказати, що ведеться дуже великий об'єм роботи, тому що з прив'язкою до кожного закладу відділи освіти аналізують рух можливий при оптимізації і питання працевлаштування кожного педагога, технічного персоналу. Окремо керівники зустрічаються між собою, зараз ця робота також ведеться з батьківською громадськістю.
Остаточне рішення щодо трансформації мережі закладів освіти ще не ухвалено. Нині профільний департамент готує свої пропозиції у тісній співпраці з педагогічними колективами закладів та представниками батьківської громадськості. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.